Знову радий вітати вас. У цьому сюжеті я розповім про наші подальші подорожі кантоном Цюріх, про те, куди ми з дружиною отримали спільний трансфер і як почали облаштовуватися на новому місці. Я Сергій Макаренко, і ви дивитеся «Життєві історії». Якщо ви тут вперше і вам цікаво, як усе починалося, переходьте за посиланням на плейлист, який знайдете в описі до цього відео. Не забудьте також підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І, звісно, буду дуже вдячний вам за вашу вподобайку. А тепер не будемо зволікати і почнемо. Чекаючи на наступний трансфер, ми працювали лише годину на день, прибираючи кухню, а весь інший час намагалися якомога більше проводити за межами бункера. Я вже розповідав, що у Швейцарії навіть у найменшому селі можна знайти щось дивовижне чи цікаве, хоча сама країна цього не афішує. Це такий собі парадокс країни із секретом. Ми не рекламуємо на весь світ те, що в нас є, але ті, хто нас відвідує, зачаровуються нами. І це не для пересічних туристів. Наприклад, в селищі Дітлікон, буквально за 100 метрів від бункера, де ми жили, навпроти автобусної зупинки, є графіті, що дуже нагадує міфічний образ бога Ярила. Я так його і назвав – Ярило, і щораз, буваючи в Дітліконі, виходив на зупинці навпроти нього. Нарешті ми отримали сповіщення про трансфер уже на двох, але знову ж таки без зазначення місця прибуття. До трансферу залишався місяць, і завдяки добрим стосункам зі співробітниками бункера ми отримали координати населеного пункту, куди нас мали поселити. Звісно, ми тримали цю інформацію в секреті, щоб не скомпрометувати співробітників і щоб їх не звільнили. Нашим місцем поселення виявилося селище або невеличке містечко Грайфензее, що розташоване приблизно за 20 кілометрів від Цюріха, біля одноіменного озера. Вибравши зручний день, ми інкогніто поїхали подивитися це містечко. Зранку якраз випало багато снігу, і ми опинилися ніби в казці. Це був ранок вихідного дня. Людей на вулицях майже не було і панувала тиша. Від залізничної станції до центру містечка та набережної було всього 10 хвилин ходи. До речі, залізнична станція має назву Ненікон Грайфензее. Чому так? Як я вже розповідав у попередньому сюжеті, багато міст і селищ у Швейцарії мають кордони, що пролягають через вулицю. Тож у нашому випадку сусіднім із Грайфензее було селище Ненікон, адміністративний кордон якого частково проходив по річці, а частково по вулиці. Оскільки залізнична станція знаходиться на території Ненікона, то вона має подвійну назву. Містечко Грайфензее нам сподобалося, особливо набережна та краєвиди на озеро. Якби ж ми тоді знали, в якому оточенні земляків нам доведеться жити наступний рік. Але про це буде в наступному сюжеті. А поки ми прогулювалися набережною та милувалися краєвидом.
Оскільки до нашого від'їзду залишався ще місяць, ми активно відвідували міста і селища кантону. Однією з візитівок Швейцарії є шоколад, і в цій країні є багато виробників, як відомих у всьому світі, так і локальних. Одним з еталонів якості є виробник Lindt. Це не реклама, і мені за це ніхто не платить, до того ж далі я згадаю ще кількох виробників. Просто Lindt дуже вміло та ефективно побудував свій бізнес як на виробництві якісної продукції, так і на презентації, демонструючи процеси зсередини. Дуже розумний і вмілий маркетинг. У передмісті Цюріха, який називається Кільхберг, є фабрика-музей Lindt, яку можуть відвідати всі охочі. Екскурсія відбувається за допомогою аудіогіда, який ви отримаєте після придбання квитка. Квиток коштує 15 франків, що є середньою вартістю за швейцарськими мірками. Цікаве спостереження. Коли виходиш на залізничній станції містечка, де розташована фабрика, в повітрі вже відчувається приємний аромат шоколаду. На мою думку, менеджмент фабрики спеціально занизив фільтрацію запаху, щоб люди, орієнтуючись на аромат, підсвідомо рухалися в напрямку фабрики, про що вказують навіть вказівники, де знаходиться фабрика. Як на мене, це чудовий маркетинговий хід. Але виникає питання, як вони домовилися з власниками оселі, мешканцями цього району, бо навіть аромат шоколаду не всім може бути до вподоби, особливо коли він постійно витає в повітрі. Мабуть, тут <laughs> велику роль відіграли великі гроші. Від залізничної станції Кільхберг до фабрики музею шоколаду йти пішки лише 500 метрів. Вхід до фабрики виконано в сучасному стилі. І перше, що привертає увагу відвідувачів у центральній залі, це величезний фонтан у вигляді мішалки для шоколаду. І це не бутафорія, а справжній рідкий шоколад, звісно, захищений прозорим пластиком від контакту з відвідувачами та повітрям. Але аромат, повірте, у центральній залі просто неймовірний. На жаль, відео поки що не може передати цього.
Квитки на екскурсію можна придбати на рецепції. Для зручності, щоб залишити особисті речі, передбачено численні камери схову з електронно-цифровим кодуванням. І ось тут виявляється приємна зручність. Якщо відвідувач має картку SwissPass, то можна скористатися камерою схову, не вигадуючи цифровий пароль, а просто приклавши картку до зчитувача. Ось така приємна дрібниця. Музей шоколаду розташовано в численних приміщеннях на поверхах фабрики. При вході в першу кімнату відвідувачі беруть аудіогід і обирають мову. Крім державних мов Швейцарії, присутня також англійська. Наскільки пам'ятаю, російської там немає, і це чудово. Перша зала присвячена сировині для виготовлення шоколаду та історії виникнення культури вирощування і обробки какао-бобів. Було дуже інформативно і корисно дізнатися подробиці цього процесу. Наступна зала – це кільцева панорама та круглий стіл, де розповідається про історію шоколаду та зародження культури його споживання. Далі була зала, присвячена виробництву шоколаду у Швейцарії. На стінах зображення панорами з позначенням етапів виробництва, перші креслення машин та обладнання, а також їхні міні-макети. Також там були фотографії та короткий опис засновників і піонерів виробництва. Ну і звісно, куди ж без гасла, що Швейцарія – це піонер із виробництва шоколаду. Далі була своєрідна почесна стіна з вітринами, де знаходилися обгортки та упаковки для шоколадних виробів, починаючи від найперших і закінчуючи сучасними.
А далі знаходилася дегустаційна зала, де всі відвідувачі могли спробувати рідкий шоколад – чорний, молочний та білий, і різні види твердого шоколаду. Дегустувати можна було скільки завгодно, як то кажуть, доки щось не злипнеться. Я відразу уявив ситуацію, якщо б в залі були групи ромів з дітьми, що б там відбувалося. Це навіть складно уявити. Цікаво і креативно підійшли до створення кімнати шоколадного космосу, у центрі якого, звісно, знаходиться дуже самозакохана Швейцарія. Ця кімната – чудова забавка для дітей і дорослих завдяки своїй інтерактивності, а також дуже інформативна. На великому глобусі вказано, в які країни, в якій кількості експортується шоколад фабрики Lindt. Далі знову шоколад, але вже в упаковці. Відомі в усьому світі шоколадні кульки, які теж можна було брати безкоштовно. На виході з екскурсійних кімнат відвідувачі потрапляли в хол, де за прозорою стіною мали змогу спостерігати реальний процес виробництва шоколаду. Це було цікаве і захопливе видовище. Це якраз яскравий приклад того, як можна креативно розповісти про виробництво, здивувати відвідувачів і додатково монетизувати свій бізнес. Звісно, крім компанії Lindt, є ще кілька якісних виробників шоколаду в Швейцарії, такі як Фрай, Nestlé, Milka, Toblerone, Ледера. До речі, на мою думку, шоколад від Ледера навіть краще, ніж від Lindt, але там ціна значно вища. Виробник Ледера позиціонує свою продукцію в преміум-сегменті. Ми неодноразово куштували цей преміальний шоколад, і він дійсно преміальний як за ціною, так і за якістю. Звісно, прикро, що деякі з цих виробників мають представництво на Московії, але Lindt до них, до речі, до цього списку не входить. Крім шоколаду, у Швейцарії є безліч музеїв у різних містах. Звісно, ми не змогли побувати у всіх, але найближчі міста, наприклад, Вінтертур, ми відвідували неодноразово. Там ми побували в одному з музеїв. До речі, у Вінтертурі дуже багато музеїв, і їх просто нереально всі відвідати за короткий час. Ми ж відвідали краєзнавчий музей. Він досить великий, і там була частина, де виставлялися картини різних років, відомих і маловідомих авторів.
Досить цікавий музей, який починається дуже просто і складається враження, що ну, що тут такого, якісь тваринки. Але чим далі заглиблюєшся, тим більше дивуєшся. Він переходить в інтерактивну частину, де розповідається про історію Вінтертура та цього регіону, навіть торкається до історичних часів. Демонструються викопні тварини, а потім показується, як розвивалася торгівля та індустрія міста. Там навіть є кімната, яка демонструє трюм корабля, у якому перевозили скарби. Вона навіть рухається, наче корабель пливе по морю, що було дуже цікаво. Потім ми перейшли до частини з образотворчим мистецтвом і побачили багато залів, де були виставлені як картини минулих століть, так і сучасні твори, зокрема модерн, якісь інсталяції. Деякі з них було важко зрозуміти, а деякі сприймалися досить добре. Отже, краєзнавчий художній музей Вінтертура справили на нас дуже гарне враження. І ми були у захваті, хоча ми витратили на них 3 чи 4 години і досить так втомилися. Крім того, на околиці Вінтертура є технологічний музей, який називається «Технорама». Він дуже інтерактивний, особливо корисний для дітей, підлітків, юнацтва та навіть дорослих, тобто для всіх вікових категорій. На жаль, ми не змогли його відвідати, оскільки квиток коштує недешево, близько 50 франків. Але у майбутньому, якщо буде можливість, обов'язково постараюсь його відвідати. Він чудово виглядає зовні, а всередині в холі є магазин з цікавими технологічними засобами, пристроями, іграшками. Там також представлені зали, де можна подивитися і взяти участь у різних експериментах. Саме в такому режимі подорожі кантоном ми провели час в очікуванні нашого трансферу. Коли ж настав час, ми вже знали, куди будемо їхати. Ми попросили про допомогу з транспортом нашу знайому, з якою познайомилися в бункері і яка мала авто. Тож зранку ми поїхали на її автомобілі в селище, яке вже відвідували. Ми приїхали, припаркувалися біля Гемайнда і зайшли всередину. Там нас зустріла співробітниця та провела до кімнати, де знаходилися ще кілька людей. Дві подружні пари і якийсь чоловік. Спочатку ми подумали, що цей чоловік, він виявився ромом, теж буде з нами жити.
Але, як виявилося, його попросили перевезти речі. У нього був фургон. Отже, ці дві подружні пари були нашими майбутніми співмешканцями. Одна пара була з Києва, інша із-під Миколаєва. До речі, у першої пари, та що із-під Миколаєва, був собака такса. Згодом з'ясувалося, що ті, що з-під Миколаєва, були дуже токсичними та нав'язливими. Чоловік постійно лаявся, і, як я зрозумів, нецензурна лексика складала основну частину його мови. А нормальні слова були лише для зв'язки. Він розмовляв з характерною мурчащою зеківською говіркою, яку було нестерпно слухати. Жінка теж була під стать йому, вона постійно говорила на підвищених тонах, навіть верещала. Вона ніколи не замовкала і постійно втручалася в розмови з порадами, про які ніхто її не просив. Загалом вони для нас були вкрай неприємними людьми, та ще й розмовляли москальською. Інша пара з Києва були набагато інтелігентнішими, з ними було цікаво спілкуватися, і вони хоч якось розряджали атмосферу. Після оформлення нас поселили в чотирьохкімнатну квартиру. Нам виділили найменшу кімнату. До речі, парі із собакою, яка з Миколаєва, дісталася найбільша кімната. Ще одна кімната була переобладнана для майбутнього поселення молодого хлопця, теж українця. Він, як я зрозумів, спеціально створив конфлікт з батьками, щоб отримати окреме житло. Але йому ця кімната не сподобалась, він відмовився від неї. Згодом у цю кімнату заселили тунезійця, який жив у Швейцарії вже понад 10 років і мав швейцарське громадянство, оскільки його колишня дружина була швейцаркою. Він мав інвалідність через травму на роботі, і, за його словами, йому зробили 3 невдалі операції. Він мучився зі спиною. Як виявилося потім, він мав жити там тимчасово, але поселився на невизначений термін. І, звісно, теж почав створювати певні незручності. Різні культури, різна ментальність, але про це поговоримо ще в наступних сюжетах. Так ось, нас поселили в цій квартирі, і ми почали знайомитися з умовами життя. Ви можете подивитись деякі фотографії, які ми зробили під час заселення, щоб мати уявлення, що це за квартира. Це типова квартира у швейцарському багатоквартирному будинку. За словами місцевих, ці будинки будували ще в 60-х роках минулого століття, і вони дуже добре збереглися. У цьому сюжеті ви дізналися, як ми проводили час до нашого трансферу, як і куди ми поселилися. А в наступних випусках я розповім, як ми продовжили подорожувати Швейцарію, як інтегрувалися з місцевими жителями, як отримали навчання на курсах німецької мови і багато іншого. Дякую вам усім за перегляд та увагу до мого каналу, за ваші вподобайки та підписки. Якщо ви хочете вчасно отримувати сповіщення про нові сюжети, обов'язково натискайте на дзвіночок. З вами був я, Сергій Макаренко, та мої життєві історії. Далі буде ще багато цікавого. До нових зустрічей, бережіть себе, на все добре!